Сегодня я видео покажу, как при ульте. Для начала вы должны купить тут story и должны купить костюм пробуждения. Костюмчик. Потім ви заходите в, ну, типу на свій аватар, Customize, Body, ну, аватар і нажимаєте, ну, типу, ви тут будь-що додаєте, можете ось це і пишете будь-що. Ну, треба тільки англійською. Все, ви зробили. Заходьте в The Strongest Battleground. Ну, тут треба, якщо ви хочете на одного персонажа один скин, то тут треба на кожного персонажа надівати. Але зараз я надів, но це помилка. Ну, ви так на кожного заходите, а так немає на другого. І ви ось так нажимаєте. І буде при ульті ось такий. Підписуйтесь.